Мої вітання всім, з вами Акерман Таня. Давно не було різних фішок Телеграм. Хочу показати вам, що оновилося в моєму улюбленому Телеграм. Ну, по-перше, пошук. Раніше ми з вами натискали на три крапочки, потім натискали лупу, потім писали, наприклад, пошукове слово, там ніч, і шукали. Ось внизу у нас є кількість публікацій із словом ніч. І ми гортаємо ці стрілочки з вами. І так, зараз закрию. І знаходимо публікації із словом ніч. Також ми могли написати вами пошук через хештег. Наприклад, давайте напишемо понеділок. І натискаємо на лупу, і у нас з'являються публікації із хештегом понеділок. Я нещодавно почала додавати на канал такі хештеги. Так, є. Ось такий пошук. А тепер у нас оновився Телеграм, і ми з вами можемо натиснути прямо на назву каналу, затиснути пальчиком, і у нас з'являється пошук. І ми пишемо прямо тут пошукове слово. Все, не треба нікуди більше натискати, просто відразу на назву канала. Отак натисли і все, і пошук. І шукаєте потрібну публікацію вам із потрібним словом, наприклад, саморозвиток. І дивіться, 99 публікацій із словом саморозвиток. Наприклад, тест. Натисли 125 публікацій із словом тест. Ви можете знайти. Тут є на каналі різні тести візуальні можна пройти. Ось так шукайте публікації на будь-якому телеграм-каналі або в телеграм-групі. Ваша Акерман Таня.